Гарні новини для України. А, мені подобається карта сила, карта перемоги і карта помірності. Е, карта помірності нам одразу е, на кінець виходить трошки да, із серії. Е, це все ваше, воно у вас буде. Карта сили вам достатньо. Це про підсилення, е, ми отримаємо якусь таку силу. Це може бути і про зброю, це може бути і про людей, це може бути будь-що, що нам. Надасть можливість перемогти. По-перше, по-друге, це може бути якась цікава інформація стосовно напрямку якогось. Або просто, знаєте, ця перемога може бути не глобальна, хоча хотілося б, так, щоб в цілому. А десь якийсь шматочок, ми щось з вами незабаром можемо почути. Ну і гарні новини для України. Мені ще подобається карта. На дні колоди тут виходить королева жезлів, карта Магу, світ і карта диявола. З однієї сторони, ми можемо е, прочитати це як е, шалені плани Ерефії, зробити е, якісь провокації, маніпулювати світом, але світ скоро по дияволу вже почне реагувати І серії. Так, давай оце типу вчора був останній раз, вже більше я терпіти не можу, бо це вже абсурд. Я з іншої сторони, що світ почне настільки маніпулювати да, от про нафту, це про Індію, про економіку, настільки буде от е, оцих всіх таких секретних шляхів і та таємних планів, що Ерефія просто скоро ну, не зможе виконувати оці всі свої там бажання і так далі, просто буде вимушена піти на певні перемоги. І знову диявол на дні колоди з картою світу. Слухайте, от я прям тасую вас. Що це для України? Яка співпраця у нас буде з імператором? Це якесь спільне виробництво. Хтось... Або якийсь союз, да, трійка Пентаклів, карта світу імператора, це або в якийсь союз над мають запросити, але це не дуже швидко. По помірності це ну, може не сьогодні, там десь трошки треба буде почекати, але новина дуже кармічна, це дуже важлива новина і дуже важлива подія для нас, яка потім нам допоможе дуже швидко вийти з якогось негативу, знаєте, як залікувати наше е, розбите mm -hmm. серце. Залікувати розбите серце. Ну, карти про це. От королева жезлів і диявол. Ну, Прості, як диявол. Хрест там треба ставити або не треба просто закопати і забули. Сама собі думаю, треба подивитися, чи чи справді є таке розпорядження, і карти випали самі нас імператор, дев'ятка жезлів «Тус мечів». Скоріше за все, що да... От, а знаєте, такий більше острах за себе, дев'ятка жезлів це великий страх майбутнього е контролю. Ну, типу, що я буду робити? І імператор завжди у нас про стабільність, він про гроші, це про економіку, і це про війну, це про повністю контроль над країною. Знаєте, це момент, коли, ну, як кащей над своїм, над чим він там, на над, над царством. Да? Чахм. Ну, це воно. Так, я зараз хочу сама дістати карти. Чи дійсно був такий указ надрукувати гроші? Так, да, король Пентаклів у нас виходить одразу карта повішеного, 10 жезлів. Дуже е, складна ситуація в економіці. Тут е, король Пентаклів може говорити і про путінський режим, а може говорити нам і про. Олігархів на Росії, які на зараз в підвішеному стані, бо немає можливості десь щось продовжувати в плані бізнесу, заробляти, да, щоб ну, якось поповнювати свої запаси. Десятка жезлів, така дуже важка ноша. Дуже важко з цими обмеженнями по повішеному. Доводиться чимось жертвувати своїм, да, доводиться, можливо, десь обмеження в плані коштів, десь там наші кошти, а вони мені потрібні отут і на зараз. Тому у мене на зараз. Таке відчуття, що, можливо, так, да, дійсно по попередньому імператору кошти підуть в країну, а може, десь і будуть більше, знаєте, як ну, частково покривати якісь особисті витрати. Mm. Mm. От я питаю, чи підуть вони всі на війну, карта смерті імператора, смерть дуже класно обмежує. ну да? Ну тобто, трошки сюди, трошки сюди. Ну, тобто, трошки трошки Не все піде на війну. От те, що потрібно буде, щоб закрити якусь, по смерті вже немає сенсу. Смерть вона вже, знаєте, така, це, ну, куди? ти розумієш кінцеву точку, ти розумієш, що ти вже, ну, з цього вже нічого не вийде. Тут, аби дійти, тут, аби дожити, тут, аби тримати якусь країну, якусь країну, Ерефію тримати хоч якось, хоч. ну, Щоб було що людям сказати, показати. Ну, да, в плані економіки. Але все рівно, король Пентаклів, він ще й про частково приватний, да, про приватний бізнес. На певний час. На певний час для такої стабільності закрити мінімальні потреби. Четвірка Пентаклів це саме-саме таке, коли можна розуміти, що ну, ти не працюєш там на вивоз своїх продуктів, ти не торгуєш там з кимось. Тобі потрібно закривати якісь базові потреби росіянців, або, можливо, по четвірці Пентаклів це якісь великі міста. Ті міста, які приносять певний прибуток Кремлю, там да певний прибуток Росії, там підтримати в них вийде. Щось буде вкладено ще в виробництво. Тому що в основному, от карти говорять по трійці Пентаклів, сила трійка Пентаклів, будемо підсилювати якесь виробництво. Нам потрібно щось виробляти, тому що там щось капець прям дуже дуже мало. А що в, в цілому з економікою а, правосуддя колесниця диявол? Це, знаєте, по правосуддю така сліпа віра, що твої кроки вони призведуть хоч до чогось доброго, але по дияволу не так сталося, як гадалося. Да? Вся, всі, всі, вся будь-які дороги, всі дороги ведуть до пекла. І навіть якщо вам здається, що ви будете. Ні. Що ви щось правильно робите, що це по правосуддю, що це, ну, що це має врятувати там, економіку або підтримати хоч якісь сфери виробництва, карт військових, до речі, тут не вийшло взагалі. В плані там підтримки е війни, підтримки, там, я не знаю, виробництва зброї там або щось такого, карт таких немає. В основному про просто таке. Спокійне життя, да? коли там хоч чогось вистачає, четвірка пентаклів мінімум. мінімум. Але все рівно все по дияволу. Як би хто не собі там що не уявляв, не фантазував, то... тут підключається ще третя країна. Знову по колесу Фортуни, карта Єрафант. Це, знаєте, як повтор тих ситуацій, які вже були. Е... На Росії від третіх країн. Тобто це можуть бути знову про санкції, це може бути, що вони будуть втрачати якихось партнерів. Тобто, це вплив ну політики інших країн, скажімо, на економіку РФ і, і причому вплив такий, знаєте, добити по дияволу проти агресії, проти російської агресії, Німеччина і Британії. Що це для. України? На майбутнє, а, на майбутнє можливо, і ми будемо приймати участь в якомусь накшталт, подібному союзі. Можливо, нас і до цього союзу можуть запросити, да? тому що карта Зірка виходить, карта Сили і Королева жезлів». Королева жезлів» це якраз показує частенько в мене на Ерефію. Це таке відчуття, що з часом цей союз він буде тільки нарощуватися, тому що Зірка це дуже далекі-далекі плани. Створити якусь дійсно таку силу, щоб придушити. Військово-політичний альянс. Чи переросте цей союз в майбутньому військово-політичний альянс? Отут От на майбутнє, да. Отут От на майбутнє навіть. Угу. Причому, ви знаєте, так цікаво. Що, ще, що це влюблять Росія? Росія буде намагатися всіма правдами і неправдами засунути туди своїх людей. Всіма правдами і неправдами. Туз мечів, карта відлюдника і знову королева жезлів. Це що означає? Означає те, що вона його боїться. Цього альянсу на майбутнє. Трійка жезлів, тобто це і насправді це і не дуже довго, якщо так. Навіть в контексті країн, в контексті світової політики, це не дуже довго. От, буде намагатися або своїх людей поставити, або прибрати якихось людей, да, або шантажувати, тобто вплинути таємно на все те, що там буде відбуватися. От я питаю, що це для Росії? Карта Магу місяць і колесо Фортуни і знову Верховна Жриця. Тобто, намагатися не будуть намагатися. Не дати цьому відбутися. Mm -hmm. Маніпуляції, обман, домовитися десь за спиною, тобто ну от щось таке. Чи якимось чином завадити в його створення Борнболті? Mm -mm. Не вдасться. Четвірка кубків, дев'ять мечів, дуже страшно, будемо дуже старатися, але не сильно вдасться. Але все рівно в провокації ці вони постійно будуть. Тобто, це не про те, що Боже, у нас нічого не вийшло, ми зупинилися. Ні, це не так. Тут мечів, карта відлюдника. Це в мене є думка, я її постійно думаю. Це нав'язлива ідея. Тобто вони ну, знаєте, як моя ціль по життю.